Сьогодні буду пекти шарлотку з ревенем. Для шарлотки потрібно п'ять яєць, двісті п'ятдесят грам цукру, стакан муки, пачка розпушувача, три столові ложки крохмалю, триста грам ревеню. Спочатку ревень треба почистити і порізати. Показую, як чистити. Обов'язково треба зняти шкірку з нього, тому що вона дуже тверда і буде несмачний пляцок. Ось так знімаємо шкірку. Вливаю в міксер яйця і цукор і збиваю міксером. Яйця я взбила, вони збільшилися в два рази. Тепер даю розпушувач, муку, стакан муки, дві ложки крохмалю, а ложку я дам в ревень. Половину тіста я даю форму. Я форму змастила олією, посипала манкою і на низ постелила папір.
І посипаю ревенем. Крохмаль дається в ревень для того, щоб вологу крохмаль забрав лишню. Так, і виливаю тісто. Шарлотку я кладу пекти в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Ну, це залежить від духовки, залежно як пече ваша духовка. Ось така шарлотка з ревенем в мене вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, що ви переглядаєте мої рецепти.